Як реагувати на провокації? Ох, це дуже улюблена тема, особливо для дівчат. Слухайте, що таке провокація? Провокація – це початок конфлікту. В конфлікті буде брати участь, щонайменше двоє осіб, а найчастіше то й троє. Тобто людина, яка пропонує умовну гру в конфлікт, людина, яка приймає правила конфлікту, тобто жертва, або не приймає, тобто вона тоді взагалі не є учасником конфлікту, і глядачі можуть бути як третя сторона. Якщо у вас, умовно кажучи, сварка вдома, вас провокували, ви відповіли, там, наприклад, свекруха вам там провела хустинкою білою по чомусь там і каже, от ти погана хазяйка, в тебе тут пилюка, і ви така розпустили свого хвоста, зашипіли. Провокація. Ви, відповідаючи в цій провокації, стаєте жертвою. Ось вона, та погана мама, яка мене ображає, а я така хороша, а вона така погана. І буде свідок або свідки, її син, який в цей момент швидше за все промовчить, бо він знає, що якщо він відкриє свого маленького жовтенького ротика на свою мамульку, то, скоріше за все, вона дасть йому ремня, так як це вона робила в дитинстві. І сусіди, які, о Боже, там знову сварка, а ну-ка візьмемо чашки, прикладемо до стінки, послухаємо, що вони там говорять, про що вони сваряться. Їм буде цікаво і весело. Всім, окрім вас. Вийти з конфлікту просто так не вийде, тому що рахунок конфлікту, він поповнюваний. Тобто сьогодні дві краплі за пилюку, завтра за непомитий посуд, післязавтра за невипрані шкарпетки, і так ця чашечка буде щодня наповнюватися, наповнюватися. Не робіть цього. Якщо людина з вашого близького кола, взагалі не ведіться на провокації, ніяким чином не вступайте в конфлікти, бо вам з цією людиною жити або не жити, але розійтися краще без шкандалів. Якщо це людина чужа вам, краще одразу запитати на таке питання, відповісти питанням, запитати, що саме ти маєш на увазі. Для того, щоб поставити людину перед своїм же питанням, віддзеркалити цю ситуацію. І вона, скоріше за все, як равлик, залізе в свою шкаралупку і а-та-та-та-та по обличчю ви будете бачити, що вона Намагається маневрувати, якось заховатися, пояснити, що вона не те мала на увазі з того, що вона дійсно мала на увазі. І якщо ця людина вам зовсім чужа, ну там, наприклад, хтось вам на ногу в тролейбусі наступив, і ви такі: все, щас я розірву цю людинку. Ви всіх посмішите, це буде весело, з вас запишуть відео в TikTok, ви станете зіркою, для себе ви нічого не вирішите. Якщо вам кудись хочеться подіти свою агресію, запишіться на бокс. Займіться спортом, і там оці всі агресивні сили, гормони, <laughs> вони швидше розійдуться. Не корміть тих людей, які хочуть напитися вашої крові. Ніколи. Якщо це близька людина, промовчте. А якщо ви боїтеся, що це якимось чином звузить ваші особисті кордони, якщо це вас так ображає і ви хочете з'ясувати ситуацію, не відповідайте одразу. Візьміть ситуацію в свої руки, почекайте годину чи дві, а краще день, і через деякий час, коли ви вже видохнете це, спокійним таким собі тоном запитайте: «Люба мама, а що ви мали на увазі?» От і все. Той самий прийом, просто через декілька годин, тому що одразу на емоціях це викличе тільки одне суперактивну, розкриту агресію. Нічого гарного з того точно не буде. Бережіть себе і своїх близьких. Нікому не давайте себе провокувати. Нехай людина, яка в собі накопичила оте гімно, яке вона хоче вилити на вас і зробити вас в цій ситуації крайнім у всьому, нехай вона залишиться зі своїми подарунками, і хай вона їх розгрібає. Нащо воно вам бути красиві?